Стоїть японець вже третій тиждень без руху. Дивимося, чи щось накапало, чи що. Нічого. Все супер. 36 років трактору. Чому воно не розболталось? Чому тут ніхто не наварив? Чому японці тут не наварюють, щоб ті шарики не випадали? Дивіться, навіть наклейка заводська не злетіла. А що там внизу у нас? Ну, взагалі чітко стоїть. Дивіться, який тоненький. Яка тоненька тяга, оце мій палець. Ну нічого, борону метр 50 піднімає і витримує. Дивіться, яке тоненьке все. Ну ця має 2 см. Це я міряв. Все тоненьке, з тоненького металу зроблено. Не так, як в китайців. Різьба взагалі тонча, ніж палець, подивіться. Як воно витримує. Китаєць є китаєць. У нього все з грубого металу. Повністю. 36 років. Чому ніде нічого не тече? Пишіть в коментарях. Щось я навіть не можу зрозуміти. Глянемо знизу давайте. Ну, дивіться. Ну та в болоті. Ну тут герметиком підмазав. Ось, там зверху то я змазую. Ось там пильничок. Ось тут я так само змазую масльонки. Бортова, дивіться, яка суха. Значить, масла нема. Рульове вон, рульова колонка. Тоже суха, витекло. Витекло. А ну глянемо, що там робиться у нас в радіаторі. Ого. Такий ржавий антифриз залитий. Хепу називається. Капець. Одним словом, хлопці, до чого веду? Ви знаєте, всі прекрасно, що Іван продає свій трактор. Продаю. Трактор супер, суперовий. Без ніяких там питань на свій вік. Так, старий японський хлам. Продаю старий японський хлам. А, ще зараз, дивіться. Ну чого ж воно не ржавіє? Ну, дивіться. Бачите? Як в хламі старому за 36 років витерлася фарба. І не ржавіє чомусь.
Одним словом, продаю. Продаю, тому що хочу інший трактор. Говорю власну свою думку. Дивіться, всі мені пишуть в коментарях: та продай той хлам японський, візьми собі нового китайця. Добре, я можу собі взяти китайця і можу собі взяти з кабіною. Ну, не знаю, чи то буде правильне рішення. Ви розумієте, всі чомусь, хто мають китайця, хочуть, щоб я продав японця і взяв нового китайця. Ну чому ви такі доброжелателі? Знаєте, ну я просто не розумію. Що, настільки китаєць хороший і настільки японець поганий? Ну дивіться, 2900 мотогодин. Ну, я нічого такого не робив за ті мотогодини. Що там, пильничок поміняв, помпу, яка потекла від старості, наконечники відреставрував, сальники якісь там по ВОМу, по фрезі. Навіть ножі на фрезі ще рідні за 3000 мотогодин. Колеса, ну, колеса потріскали від старості. Так? То вже і ці БКТ підтерті, які в мене п'ятий рік. Колеса — це розхідний матеріал. Ну, дивіться, руль. Нічого він не потріскав. А чому сидіння не облізло? Подивіться. Чому воно не облізло? Так, отут воно подерлося. У мене штани одного часу були такі взаді з замками. Ну, воно витерлось. Ну, але тут, якщо дивишся на нові ловоли, донфенги, за рік часу то все здирається. Ну, радять брати нового китайця. Фарба з крил щось не злазе. Ну чому? Ну підскажіть, напишіть в коментарях. Дивіться, всі заводські наклейки є. Що, куди заливати, яке мастило, швидкість на якій передачі, все є. Дивіться, 3000 мотогодин. Ви знаєте, розкажу вам одну історію. То історія з мого життя. Приблизно в 2005 році я мав автомобіль Volkswagen Jetta 2. І досить рідкісний автомобіль, двохдверний на 1,8 двигуні бензиновому. Тут моя думка, я нікого нічого проти нікого не маю, просто вам розказую. І в той момент така була мода, всі купляли нові автомобілі. Тоді завод «АвтоЗАЗ» Запорізький працював, випускав нові Деу Ланоси, Сенси, Шевроле, Лачетті, Авео, тому подібне. Opel Astra вони там почали потім випускати. І всі люди, які мали старі німці, Ну, тобто на той момент моя Джета мала 20 років. Вона була 85-го року. І всі люди хотіли той старий хлам спихнути і купити новий автомобіль. Новий, в салоні, з магазину, бо нове є нове. Ну і мій друг, тому розказую свою історію, мій друг, можна сказати, одноліток, він що робить? В нього був Passat на той момент B4. B4 Passat, значить, там, з кондиціонером, з АБС, він був зі всім. Він що робить? Так якби Passat в нього був вже на той момент мав десь 12 років, він був 94-го, якщо не помиляюсь. Може 12, може 11 років. І пробіг був досить великий, під 300 тисяч вже на той момент. Він що думає? Каже: ну дивіться, новий Ланос, ну, каже до мене: "Іван, новий Ланос коштує 12 тисяч доларів. А мій Passat на той момент коштує 8, по-моєму, чи 7. Я доложую там пару тисяч і купляю нову машину зі салону. Ну, нове є нове. Ніде тобі не ржаве, пробіг на приборці нуль. Ви розумієте, гарантія тоді була. Він продає ту машину стару і купляє нову. Нову зі салону, з гарантією, зі всім. А я далі їжджу на тому Volkswagen Jetta. Ну, в мене не було грошей, щоб просто поміняти, пригнути на таку велику суму. Ну, на той момент я машину купив за 3300, ну і катався. До чого веду? Купив він. Раз уже <laughs> через пару днів він сказав, що ця машина маленька порівняно з тим, що, ну, просто людина викинула такі гроші, каже, так, нова, все пахне, ну, маленька. Поїздив він приблизно десь 5 років. На той момент я вже свій Volkswagen продав, купив вже був Volkswagen Vento, чуть новіший від Jetta, такий Volkswagen був. А він далі їздив на цьому Ланосі. Він тоді дзвонить до мене, каже там: "Іван, буду продавати". Я приїхав і подивився на цього Ланоса. Ви знаєте, от, відверто вам скажу, я не маю нічого проти Ланоса. Я сам мав Ланос і мав Сенс в власному користуванні по року часу. Вже давніше, коли вони були дешеві, а не по 12 там, чи тисяч. Бо тоді був Ланос 12, а Сенс коштував 8500, якщо не помиляюся. Хто знає, той в курсі, той поправив в коментарях. Я приїхав через 5 років, подивився на цей Ланос. Ну, що я вам скажу? Він виглядав в гіршому стані, ніж Passat, коли він його продав, він мав 12 років, а вже він мав 17 в той час.
І ви знаєте, він захотів його продати. 12 тисяч він за нього заплатив, а продав він його за 6. 6 чи 5 і 8, якось так то було. Людина просто загубила за 6 років половину суми. А той його Passat як їздив, ну це в нас у Львові, тобто ми всі, як говориться, з одного міста. Той Passat як їздив, так і їздив. І він коштував в 2010 чи 2011 році 7 тисяч. Тобто людина купила за 8, поїздила 5 років, і він коштує далі там 7. Ну, плюс-мінус, я вам так говорю, то власна думка, ну, тобто я ні до кого там не придираюся, нічого вам не нав'язую. А людина купила нову машину і продала в половину дешевше. І при тому, що стан цієї машини був ужасний. Ви розумієте? Ужасний. І після того людина знову ж таки купила старого німця. Ну, принаймні, отак як ми тут маємо порівняння з тракторами, старого японця, та? І знову купив старого німця, їздить по сьогоднішній день. І тому от так само йому нарадили: продай стару машину, продай, купи собі нову, чистий спокій будеш мати. Гарантія, нове є нове. Ну і людина так зробила. І от така історія вийшла. Ну, от я отак собі думаю, знаєте, щось таке подібне може відбутися і тут. Коли я продам оце надійне, старий хлам надійний, і куплю, так як мені радять, <laughs> нового китайця, ну через 5 років він просто буде дійсно хламом, а цей буде їздити далі. Ви розумієте? Ви кажете запчастини. Так все є. Що там в ньому немає? А що в ньому ломиться? Ви мені скажіть. Ви кажете, там якісь куботи, купа відео. Та так, та ці трактори продаються в всьому світі, тому і купа відео є в Ютубі про ремонт японських міні-тракторів. А де продаються китайські? В СНД, Ловол в Штатах, Джинма десь в Ірландії. Що, ви хочете сказати, що китайці обробляють поля своїми тракторами? Ні. 80%, поправте мене і нагугліть, 80, а може і 90% вони відправляють свої трактори на експорт. Для внутрішнього ринку дуже мало. Для внутрішнього вони закупляють японську техніку або там Massey Ferguson, John Deere, оце все, що нормальне фірмове. Це вони закупляють для свого ринку. А то все продають. Тобто, от така, я вам таке порівняння дав, яке може відбутися, яке дійсно було. І повірте, я впевнений, що не одна людина таке зробила, що продала, наприклад, якусь машину беушну, 10-річну, купила там нове лачеті, а через 10 років це лачеті виглядає ужас. Ну, тоді просто на ринку такі були нові машини.
А ту, що він продав, наприклад, дивиться там в місті, а вона їздить далі в хорошому стані. От і все. Так само, от таке порівняння, ви зрозуміли. Не буду більше тут розказувати. Тобто, хлопці, я вам просто сказав, знаєте, отакий крик душі, свою думку. Бо пишуть мені всі там: та продай то, та то взагалі там, ну, не трактор. Ну, ви знаєте, ну, можливо, ви ліпше знаєте. Ну, не мав я китайця. Я не можу сказати, чи він є хороший. Ну, маю японця отакого. Катаюся, працюю. Ну, і, ну, проблем не було. Руки в мене чисті біля трактора, розумієте? Я хіба можу прийти, його завести, прогріти. Ну і все. Масло поміняти, фільтра. Ну і я не буду порівнювати. Знаєте, там ті продавани порівнюють. Дивіться, який міст широкий. Дивіться, який широкий міст. Ну тут вузенький міст, подивіться. Дивіться, який міст. Три моїх пальця. Ну, вузенький. Не спорю, маленький. Значить, що він? Ну, не сильний міст задній, та? Ну, взагалі, тонесенький. Ну, тонесенький, значить, він недобрий, слабий, правда? Ну, то хіба нормальне порівняння? Ну, та це не є порівняння. Тож, хлопці, ставимо лайки і дивимося далі. Ну, подивимося, як японець заведеться. Ну, стоїть вже більше 3 тижнів. Взагалі нікуди не виїжджає, нічого не заводилось. Як після останньої оранки приїхав, помив, отак поставив. Що, пробуємо зі свічками накалу. На дворі 0, в гаражі десь плюс 5. Не є дуже холодно. Чуємо, як насос качає дизпаливо. О, так, добре. Реверс, повний газ, зчеплення. Поїхали. Ну, трохи диму вийшло. Ну, дим такий сивуватий. Ну, подібне на незгорівше дизпаливо. Так, зарядка, що в нас? Зарядка бомба. Ну все, ніякого диму більше немає. А, гаряча.
Трошки прогрію, як говориться, <laughs> і потім заглушу. Ставимо лайки. Так, трохи прогрівся. А саме головне <laughs> в цій історії, подивіться. <laughs> Тепер прийдеться все замітати. Дивіться, скільки болота. Ну і так завжди, в принципі. Заїжджаєш в гараж, колеса мокрі, воно все висихає. І ось такі. <laughs> Ось таких дві стежки, як завжди. Ну нічого, то дурниця. Ставимо лайки, підписуємося. Бувайте здорові!